Священно-мляві ритуали. Випуск номер 1. Хто ж допоможе у спеку замороженим овочам? Зовсім поряд з моїм будинком є кілька великих супермаркетів. Не дивлячись на це, я досить часто відвідую супермаркет «Ашан», який розташований досить далеко, на відстані приблизно 5 кілометрів від мого дому. Які ж глибинні причини цього дивного та, на перший погляд, непродуктивного ритуалу? По-перше, під час довгих прогулянок мені вкрай зручно розмірковувати над своїм тяжким та жалюгідним існуванням. По-друге, в гіпермаркеті «Ашан» суттєво більший вибір заморожених овочів у порівнянні з іншими крамницями. Ви, напевно, вже здогадалися, яка проблема може виникнути у мене на зворотному шляху. Під час довгої та виснажливої подорожі з супермаркету додому пакунки з замороженими овочами можуть розтанути прямо у мене в рюкзаку. Взимку, самі розумієте, жодних складнощів зі змінами в температурному режимі не виникає. А от що робити навесні та влітку? Менш за все на світі я хотів би, щоб мій рюкзак був заповнений талою водою. Тривалі переходи з пункту А до пункту Б – це невід'ємна складова життя християнина ще з часів Авраама, Мойсея та апостола Павла. Втім, є й добра новина. Бог часто втручається у цей процес та робить його трохи легшим, всупереч усім оточуючим труднощам. Так сталося і цього разу. Гуляю я собі гіпермаркетом «Ашан» та обираю різні корисні страви. Як раптом мою увагу привертає оголошення на морозильнику. Його зміст був приблизно наступний. Придбайте два пакування заморожених продуктів торгової марки «Hortex» та отримайте в подарунок брендовану сумку-термос. Я дію відповідно до цієї інструкції, купую кілька пачок відмінних заморожених овочів, безкоштовно отримую стійку до перепадів температури торбинку та спокійно йду додому. Мене більше не турбує аномальна сонячна активність, яка може зашкодити транспортуванню моєї вечері.
У Біблії Господь дає багато чудових обіцянок зберігати нас навіть у ситуаціях з несприятливими погодними умовами. Одна з них записана у книзі пророка Ісаї. Не будуть голодні вони, ані спрагнені, і не вдарить їх спека, ні сонце, бо той, хто їх милує, їх попровадить і до водних джерел поведе їх. Це 49 розділ, 10 вірш. Дякую за увагу. Кінець першого випуску.